На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша.
Хлопці, ану хутчіше, скоро перша зірка зійде, а у нас ще мак не тертий.
Ой, Галю, певно, цей мак з каменю роблений. Мабуть, же дірку в макітрі протру, поки він білим стане.
Солодкий, тату, дай ще.
І мені, і мені.
Не займайте, хлопці. Краще по кутах столу часник покладіть від нечистої сили, щоб хату минала. Так мене дідусь вчив.
Мамо, зірка, перша зірка.
Ну, слава Богу, ходімо до столу. Діти, йдемо вечеряти.
В основі нашої зими родинне тепло і світло Різдва.
Морозе, морозе, йди до нас вечеряти. Та не мороз бараболі, квасолі, огірків, буряків, полі жита, проса, гречки. Дай Боже, щоб ягнята родились, жито в полі колосилось, а сім'я купи трималась. Кутя, приліпись до стелі, щоб бджоли роїлись. Отче наш.
Це не просто свято, це код нашої нації і, звичайно, наш добрий святий Миколай, який несе дарунки та віру в диво, навчаючи нас милосердю.
Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Ех, смачна кутя. А пам'ятаєте, як ми раніше колядувати ходили? Це не те, що зараз смски слати. Раніше ми на Вінниччині звіздою ходили. Робили її самі з решета і кольорового паперу.
Пане господарю, дозвольте колядувати.
Колядуйте, хлопці, прославляйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Поваліть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо вам за гарну коляду, а тепер прийміть від нас гостинці. А тобі, Андрійко, колбасу, бо ти був найголосніший.
Ковбасу він пам'ятає. А як ми з дівчатами на маланки ходили, пам'ятаєш? Оце було дійство, не те, що ваші співи. У нас театр був.
Мам, а ти ким була?
Я? Я була циганкою, а тьотя Оля козою. Та такою козою, що її пів села боялася.
Дай дядьку п'ятака, скажу, яка в тебе буде рука. Дай сала шмат, будеш багатий магнат. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, людоньки, коза впала, не жива стала.
Козі треба ліків дати, сала шмат, сто грам горілки, щоб зранку стала.
Сало бери.
Дякую, дякую, дякую.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую за щедрівку.
Дозвольте засівати.
Засівайте.
Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік. Щоб родило жито, пшениця і всяка пашниця, коноплі по стелі і льону по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла.
Гарні посівальники. Цей рік буде точно багатий.
Минають роки, змінюється мода, та є речі, що тримають нас разом міцніше за будь-який цемент. Наші звичаї, наша ідентичність.